Виробництво мінеральної води – це процес, який вимагає точної автоматизації та надійного обладнання. Компанія «Спеціаліст» пропонує сучасні рішення, що забезпечують стабільну якість продукції, оптимізацію витрат та відповідність міжнародним стандартам. Наше обладнання дозволяє автоматизувати всі етапи виробництва – від підготовки води та розливу до закупорювання, етикетування та пакування готової продукції для транспортування. Ми пропонуємо три лінійні двопозиційні пневматичні розподільники з електропневматичним керуванням та пружинним повертанням, розраховані на робочий тиск від двох до тридцяти п'яти бар. Приєднувальна різьба – пів дюйма. Пневморозподільник є моностабільним та нормально закритим, тобто без електричного сигналу тиск автоматично скидається. Варіанти котушок двадцять чотири вольти постійного струму або двісті двадцять вольт змінного струму. Також доступні вибухозахищені котушки з діодом або без нього. Регулятори високого тиску, які призначені для роботи з пневмосистемами під тиском до сорока бар. Ці регулятори ідеально підходять для машин видування PET-тари, дозволяють точно налаштувати вхідний тиск у діапазоні від півтора до тридцяти п'яти бар та мають різьбу входу-виходу півдюйму або дюйм. В комплекті поршневий регулятор високого тиску та манометр для роботи з високими навантаженнями. Вражаюча пропускна здатність до семи з половиною тисяч літрів на хвилину забезпечує ефективну роботу навіть у найбільш навантажених системах. Довговічність регуляторів підтверджена використанням преміальних матеріалів, алюмінієвого корпусу, сталевих компонентів та нейлону, що гарантує безвідмовну роботу на довгі роки, навіть при інтенсивній експлуатації. Кутові відсічні клапани серії H S з нахиленим сідлом та пневмоприводом. Це надійне рішення для керування потоками рідин, пари та сипучих продуктів. Вони виготовлені з нержавіючої сталі, а корпус пневматичного циліндру може бути як нержавіючий, так і пластиковий, залежно від ваших потреб. Такі клапани витримують тиск до двадцяти п'яти бар і температуру до ста двадцяти градусів Цельсія, що робить їх придатними навіть для роботи з насиченою водяною парою. Клапани доступні з одностороннім або двостороннім пневмокеруванням і мають різьбове з'єднання до двох дюймів, а за потреби можуть бути виконані з фланцевим з'єднанням або під приварювання за стандартами ІСО двадцять тридцять сім. Двопозиційний нормально закритий клапан з нахиленим шпинделем забезпечує швидке спрацювання, надійну герметичність і тривалий ресурс роботи навіть у складних умовах харчової промисловості. Кульові крани з електричним або пневматичним приводом для трубопроводів з умовним діаметром від десяти до п'ятдесяти міліметрів. Повнопрохідна конструкція забезпечує максимальну пропускну здатність, трискладовий корпус гарантує герметичність і надійність, а універсальна площадка дозволяє швидко встановити привід. Крани з нержавіючої сталі чудово підходять для харчової промисловості, забезпечуючи стабільну та безпечну роботу ліній.
Промислові повітряні фільтри високого тиску для очищення стисненого повітря від вологи та твердих частинок у системах з підвищеним тиском до сорока бар. Завдяки високій міцності конструкції вони ідеально підходять для використання на обладнанні для видування PET-тари та інших виробничих лініях, де робочий тиск сягає до сорока бар. Фільтри мають різьбове підключення півдюйму або дюйм та забезпечують ступінь фільтрації двадцять п'ять мікрон. Робочий діапазон температур становить від нуля до шістдесяти градусів Цельсія, а для зручності обслуговування передбачений напівавтоматичний злив конденсату, що значно спрощує обслуговування. Після відключення подачі повітря та зниження тиску нижче двох бар конденсатовідвідник автоматично відкривається для зливу вологи. Фільтри цієї серії поєднують оптимальне співвідношення ціни та надійності. Пневмоциліндри з полим штоком для машин видування PET-тари виготовляються на базі стандартних пневматичних циліндрів двохсторонньої дії з двохстороннім штоком за монтажними розмірами ІСО шістдесят чотири тридцять один. Це забезпечує можливість використання стандартних типів кріплень та взаємозамінність циліндрів незалежно від виробника. Регульоване повітряне демпфування забезпечує плавну зупинку поршня в кінці ходу. За допомогою спеціального гвинта демпфування можна відрегулювати, щоб отримати більш високий або нижчий ступінь гальмування поршня. Управління пневмоциліндром здійснюється подачею стисненого повітря через два отвори з різьбою одна восьма або три восьмих дюйма. Для керування ходом допускається подача тиску до дванадцяти бар. Через полий шток пневмоциліндра можна пропускати стиснене повітря високого тиску або інше робоче середовище. Компанія «Спеціаліст» пропонує широкий вибір промислових повітряних компресорів, безмасляні поршневі та гвинтові маслозаповнені. Наші компресори призначені для подачі стисненого повітря у промислові пневмосистеми та обладнання, де потрібний стабільний тиск та чистота повітря. Для виробництва PET-тари ми рекомендуємо безмасляні поршневі моделі з подачею до тисячі ста літрів на хвилину при сорока бар для видування пляшок та пластикових ємностей, а також гвинтові компресори з регульованим тиском до шістнадцяти бар і високою продуктивністю для промислових ліній видування ПЕТ-пляшок. Установки оснащені сучасними двигунами, прямим або ремінним приводом, системами охолодження, частотними перетворювачами та контролерами з сенсорним екраном та Wi-Fi для зручності налаштування та віддаленого моніторингу. Ми пропонуємо готові рішення зі складу, а також можливість виготовлення компресорів на замовлення відповідно до ваших технічних вимог.
Пропонуємо широкий вибір контролерів і П Л К для автоматизації промислового обладнання. У нашому асортименті є компактні контролери для локальної автоматизації та потужні модульні П Л К для складних технологічних систем з великою кількістю входів та виходів. Контролери підтримують дискретні та аналогові сигнали, підключення різних типів датчиків, інтерфейси Ethernet, R S чотириста вісімдесят п'ять, R S двісті тридцять два, а також сенсорні панелі оператора для зручного управління. Модульна архітектура дозволяє масштабувати систему, підключати додаткові входи-виходи та спеціалізовані модулі для контролю температури, сигналізації та зв'язку з іншими пристроями. Завдяки такому асортименту ви можете обрати оптимальний контролер для будь-яких завдань автоматизації, забезпечивши точність, надійність та гнучке управління виробничими процесами. Великий вибір сенсорних панелей оператора для автоматизації промислових процесів на автоматичних та напівавтоматичних машинах. У нашому асортименті представлені панелі різних серій та розмірів, від компактних моделей до більш функціональних пристроїв для складних виробничих ліній. Панелі управління забезпечують зручний інтерфейс, дозволяють контролювати і налаштовувати обладнання, підключати датчики та контролери, а також моніторити робочі параметри в реальному часі. Завдяки високій надійності та гнучкому функціоналу вони підходять для різних умов експлуатації, від простих локальних систем до складних автоматизованих ліній, включаючи виробництво PET-тари та пакувальних ліній. Компанія «Спеціаліст» – ваш надійний партнер у сфері промислової автоматизації. Пропонуємо якісні пневматичні та електричні рішення, забезпечимо сервіс, ремонт і швидку доставку. З нами ви отримуєте сучасні технології, професійну підтримку та вигідні умови співпраці.